Все, допомоги нема, міжнародники не допомагають, хаби всі закриті, Європа молчить і так далі, так далі. Вот мне за это обидно.
У Рівному спілкувалися про внутрішньо переміщених осіб. Перевірити стан справ до обласного центру приїхали представники Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України. Говорили про залученість ВПО до життя громади, забезпечення їх житлом та роботою. Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, що робота не проблема. Багато переселенців започаткували власний бізнес.
Всі люди, хто хоче працевлаштуватися, у нас є вакансії. Також ми сьогодні звітували, що які влаштувалися через центр зайнятості, які влаштувалися самі по собі, і основне, які відкрили свою справу. Тобто вони теж залишаються в нашій громаді і дають робочі місця.
Станом на березень у Рівненській громаді перебуває майже 18 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Більшість людей, які переїхали, проживають у гуртожитках. Там для них намагаються створити прийнятні умови. Попри це, питання житла є одним із найболючіших для ВПО.
В таких місцях проживає в місті десь орієнтовно 570 людей, всі інші знайшли собі житло. В черзі стоїть біля 600 людей на житло. І місто сьогодні, співпрацюючи з міністерством, вже виділяє три ділянки. Якщо буде спільне фінансування міста і державного бюджету, то місто готове будувати будинки і надавати для тих людей, які цього потребують.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян запропонував на державному рівні внести зміни і компенсовувати податок на прибуток для ВПО, які працюють. Так вони зможуть отримувати додаткові кошти на оренду або купівлю житла.
Ми сьогодні, до речі, внесли таку пропозицію, і це для них дуже зацікаво, тому що вони хочуть підняти це на рівні там своєму, і це компенсація самого ПДФО, тобто залучати людей, які сьогодні працюють, і фактично відшкодування самого ПДФО від заробітної плати вони зможуть отримати на оренду саме житла.
Наразі Рівненська громада готова ще приймати людей з прифронтових територій. Без допомоги їх не залишать. Також у міській раді вже сформовано перелік земельних ділянок, які можуть бути використані для будівництва житла для внутрішньо переміщених осіб. Це дозволить забезпечити майже 700 людей дахом над головою. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, Media Group.